Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні у нас по планах весняне підживлення саду. А якщо залишиться органіка, то ще й підживимо цибулю, чесник. Як бачите, друзі, з попереднього відео у мене тут залишилося в бочці десь літрів 150 гноївки. Я підживляв пшеницю, залишилося. Будемо підживляти сад, город. Вже тут свою приспособу я зняв, як бачите, в стороні лежить. Прилаштував так собі такого шланга до крана, підставку зробив і така стара совдепуска поливачка. Будемо лити під кущі. Наперед, друзі, поки не забув, хочу сказати, бо мої друзі по ютубу питають мене, чим я підживляв пшеницю. То є гноївка, друзі, кози, свині і під'єднаний у нас унітаз і умивальник. Так що тут по факту то не є 100% концентрація гноївки, а десь так від відсотків на 70. Сад ми минулого року підживляли. Кому цікаво, можете глянути, який результат був. То зараз так. Перший етап весняне підживлення. Ну що, відкриваємо краник. Пішла. Спочатку починаємо зі смородини. Смородина порички. Так лиємо. В середньому до літра. О, скінчилося, треба знову набирати. Тепер підживлюємо колоновидні яблуні. Отак. Ще буде літнє підживлення. В зв'язку з тим, що добрива дорогі, а органіка є, тому й так підживляємо. Іду наступну ходку загружати. Пішла.
Підживив вже порички смородину, яблуні, грушу, виноград. Не підживляв тільки лохину, тому що то спеціально треба добриво для неї. І жимолость. Вона вже обкладена гноєм, підживлена. Ну і тут ще у нас ростуть, ожина росте. Їх також підживив. Ну, тепер я йду, друзі, буду підживляти чесник і цибулю. Ще гноївки є багато, можна собі дозволити. Підживляти чесник, цибулю ми пробували минулого року. Нам така процедура сподобалась, хороший результат. І не гниє. Добре зберігається. Користь є, шкоди ніякої. Отаке міжрядне підживлення. Як бачите, друзі, тут короткі рядочки, то мені навіть не треба бігати. У мене руки довгі, став собі і підлив. Так, друзі, розрахував я добре, все підлив, і сад, кущі, чесник, цибулю, ще трошки осталося. Це вже рештки. Ще там кусочок. О. Підлию нектаринку, персик. І буде, як говориться, по роботі. Підживлення завершено. А ми зараз будемо займатися якимись другими справами. Ну все, друзі. Таке в мене було підживлення. Робота не важка, але досить потрібна. Тому що самі знаєте, як зараз які ціни на добрива, а врожаю хочеться. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, гарних вам врожаїв, мирного неба над головою.